Всім привіт! З вами Наталка, і сьогодні у нас огляд цього блокнотику. Да? Ось такий в мене був виклик, знов таки. Дівчина, для якої я робила, любить, мені сказала, квіточки і котиків. Да? Котиків в мене було не так багато, в мене була ось така вирізалочка, і десь там, мені здається, наліпка ще одна з котиком була. Так? Але ось він і пішов на обкладинку. Да? Вирізалочки — це в нас Мінта, в мене є цей стікербук. Не стікербук, а вирізалки, ну така книжечка там. Далі це мережево. Ці стрічки це я тонувала фарбами. Так. Ну, все таки невеликий топінг, ці бусі золоті. Так, сюди на корінець пішло ось це мережево, яке я, так його, бачите, різницю, яке я приглушала ґрунтом. Стрічки, так, ну і ось така тканина весняна, мені здається, пішла теж на обкладинку. Обкладинка м'яка, підклеювала фліс і прошивала, да? Так. Тут по декору ножі овали з AliExpress, ноти, наліпки з AliExpress на тему Альфонса Мухи і мережево, ось таке мережево, це теж секонд докуплена кофтинка, яка пішла саме мережево, я заради мережева її брала. Да? А стрічки я робила з цієї марльовочки, що там йшла. Так, з цього боку теж наліпки з Аліка. Це в мене був такий набір для журналінгу, білетики, виробка, штампінг. Так, все, сторіночки, це я трафаретом робила сторінки. І отштамповка в мене є тут, і із цікавого, кому цікаво, в якомусь із влогів я показувала зворотній принцип. Це ось трафаретом нанесли, потім побризкали на трафарет водою, да, приклали, і ось зворотня частина, ось такі експерименти я робила в якомусь із влогів.
В якомусь із влозі я це робила. Да? Так, далі робила отакі конвертики, теж показувала. Ось дивіться, сюди я поклала листочки для рецептів. Хай лежать. Ось вони мені саме за розміром підійшли. Так. В цьому конвертикі будуть лежати листи для рецептів. Так, можливо, да, а чого ні? Людина, яка веде, щоб все було в одному місці. Так, це в мене була із крафта така частина цього метелика. І я її заембосила. Тут в мене йшли три пудри. І як я це робила, я теж розказую у влозі своєму. Так що, кому цікаво, можете подивитись. <coughs> Так, така невеличка композиція. Вирізалки, це не вирізалки, це виробка, мені здається, в Аксіоні я купляла, ось вона в мене сюди пішла. Ножи цифри, відштамповка на нотах. Да. Ось такі залишки в мене були цього картстоку, я їх пустила сюди теж. Підстрочила, дострочила, якийсь отут ще шов, да? Це в мене з якогось набору шов цей зелений. Ну, ось така композиція, невелика, але. Так, цей гаманець я робила з якоїсь збірки. В мене залишалася якась збірка з одежі. Я на неї, да, ось скрап-папір пришила. Так. Тут якось зробила, вже не згадаю, як я робила. А, да. Взяла цей листочок з нотами, який залишок у мене був. Він у мене не зійшовся до кінця, я його так підігнула. Сюди пішов листочок з книги, я посадила на клей і наліпка. Да? І ось у мене вийшло. Сюди зробила композицію так куточком. І сюди вийшов кутовий карманчик раз. Тут в мене гаманець два, ось сюди тежик пішов. І тут в мене ще третій гаманець. Тобто три гаманця ось на такому листочку. Да? Сюди пустила наліпку, щось таке. Ну, коротше, не дуже вдалий цей листочок, нехай буде. Залишаємо. Да? Це я робила експерименти, на жаль, не засняла. Ось ці тонування. Ось, бачите, на трафареті були якісь інші кольори, крім рожевого. Ну, теж так прикольно.
Як на мене, прикольно вийшло, да? Не всі листочки я тонувала, бо це все-таки блокнотик, і мають бути і записи, і ось і погратися, і самому насолодитися процесами. Так, підвісочки. Підвісочки теж, це я брала ці буси на секонді, я розказувала, я показувала в якомусь попередньому влозі, мені здається. І ось на цю скрепочку ось прив'язала цю підвіску і стрічку, що я робила. Да? Раз, дві підвіски я пущу в цей блокнот. Так, тут що? Ось така композиція, всі ті ж самі з Аксьйона ці вирубки, наліпка, це ніж, яким я робила один листочок, я зробила десь там з кицькою, да, робила це ось це віконечко сюди. І цей кусочок пустила сюди. Це я купила новий набір, теж його покажу у влозі, який вийде, я не знаю, до чи після, може до. З поталью, да, йшла пензлик, ручка така, і ця поталь теж, як я робила оці контури золоті, там я маю розказати. Да? Тежик, метелики, ну ось така нескладна композиція. Так, майже по всьому блокнотику я пускала ці наліпки з Альфонса Мухою цього. Ну, ось такі композиції робила, нескладні, теж білетик, чашечки, це мені Іночка пересилала. Не скажу, який виробник, не знаю, чесно. Так, ось, дивіться, теж такі прості. Проста композиція, да, тут вона ще слугує, дивіться, вона тримає цей конвертик. Да. Конвертики теж я десь у влогах показувала, як я роблю. І цей конвертик теж, значить, в цьому наборі з поталію йшли такі наліпки, да, на клеєвій основі і ручка. І це ось наліпка, маю надію, що видно. А тут я використовувала ручку. І тут наліпка, ось так контурна йде. Так. Всі конвертики мають наповнення. Тут йдуть ось такі от картки <clears throat> з цього набору з пташками, де були ці тежики. Ось такі картки, можливо, щось записати, щось потрібно. Я вкладувала, щоб було максимальне наповнення для цього блокнотику. Так, все, заїхали.
Це робила відштамповку. Є в мене такий штамп на тему Тім Хольця. Ось мені здається, сюди він теж підійшов. Як закрити, да, строчку. Я хотіла закрити строчку, я закрила. Так, така карточка теж сюди йде. Да, невелика композиція, посаджена на степлер, да, скріпку. Так само йдуть виробка, Альфонс Муха, тут невеличкий тежик. І це листочки я знайшла з фотожурналів, цілий листок, і я його так порізала, з цими мені сподобалось. Так, далі. Тут все той самий трафарет, той самий штампінг. Десь я ще додавала трошки інший трафарет, але сенс такий самий. Так, тут конвертик теж з наповненням. Сюди я пустила ще, да, цей восковий штуку, і це для ногтів. Це метелик, це ногті, мені здається. Ну, так я брала на Аліку, колись замовляла, і теж мені сподобалось, чому ні. Тут ідуть, цей теж ми з вами робили, мені здається. Тут ідуть цей конвертик іде з карманами, да? Тобто тут з карманами, щоб людина розуміла, що там не один, що там декілька карманів, можна щось ховати. Да? Так. Так. Потім я зав'яжу. Тут я вам показувала вже, ця киця йде, наліпка. Цей листочок, це Іночка мені присилала. Я так розумію, десь на Петровці там є барахолка, і вони, здається, з Юлією колись там були, купляли. Не знаю, так мені здалося, що там був якийсь альбом, і в ньому були такі листочки. В якомусь із оглядів бачила. Да? І ось три зошита закінчились, і починається фолдер-папка така. Да? Тут в фолдері йде такий великий карман. Зараз я туди просто нічого не вставляла, але, ну, можна сюди щось і вставити, типу конверт. Типу ось конверт. Дивіться, загнув собі. Це, да? Просто я не хотіла закривати, дуже мені подобається цей принт, і я хотіла залишити. Так, з цього боку теж нічого, але можна, да, ми знаємо, на скріпку посадити. Так, тут в мене йде дофіга цих карманів. Зараз будемо дивитися. Ось підкладинки для фото з залишків цього паперу.
Так, ось один карман. Ось іде другий карман, да, і сюди також стають ці для фото, але не хочеться мені закривати цю дівчину прекрасну. І я вклала сюди тежики і карточки. Ось так вони не будуть заважати композиції і це. Так, а тут я прострочила, тож тут немає карману. Ось цей листочок, да, з фотожурналу, який пішов, ось ця виробка, а вирізалка. Це я вирізала кудись цю вирізалку, цього метелика. І ось знов я проходила цією петалью золото. Ну, коротше, гралася. Цей листочок, як і деякі листочки тут по ходу, я використовувала з книжки. З книжки. Це поезія і ілюстрація на акварельному папері. Ну, така класна тема. Ось бачите, вже друга робота і в другу, куди я її пускаю. Друга, чи вже, може, і третя навіть. Ну, так воно мені, знаєте, як я кажу, мені везе, і я граю, да? Так, тут покажу, бо буду виймати. Тут у нас підкладинки під фото, ось я їх тримаю, да? І ще на цю ж саму скріпочку, да, ось підвісочку я робила. Я пустила ще тежик, і ось таку, теж сюди можна якісь записи зробити. А це отак виймається, да? І тут підкладинки для фото. Да, залишків паперу. До речі, розмір цього блокнотику. Зробила я його не 21, а 20. Знаєте чому? Були в мене для обкладинки, в мене лежала коробка з навушників, і якби висота в мене там виходила ідеально 20 з усіма підрізками, і тому я вирішила, ну, а яка різниця, що він буде там, чому він має бути 21? Буде 20. Попідрізала всі листочки, і тому в мене такі вдалі вийшли ще підкладинки для фото. Да? По дві штучки вийшло. По дві штучки вийшло з кожного. Да? І останній, що в мене тут іде, тут карманчик, да, бачите, гаманець, раз, два, три тежика. Сюди увійшло такий самий великий. Я думаю, що сюди спокійно також увійдуть ці підкладинки для фото. Бачите, все входить, тільки мені, ну, коротше, можна так, можна так. Як хочеш, можна. Так, і ось такий теж у мене тут іде Такий органайзер, можна сказати. Да? Один гаманець, куди пішли карточки і тежик. Так, карточка, тежик. Дві карточки пішли сюди записати. Книги для прочитання, якісь нотатки зробити. І ось такі. Це оцей набірчик, я вам, здається, в якомусь показувала, коли показувала матеріали. Ось ці пташки. Тоненький папір, але оці теж, ну, такі вони глянцеві, але можна також покрити ґрунтом, і глянець піде. Так, ось один гаманець. Так, сюди і сюди. Так, і як він спрацьовує, раз, два, і сюди на скріпку я його зафіксую. Ось такий блокнотик вийшов, класний, мені він подобається. Ось ця маєчка, яку я робила, і ще білендочки з нею робила і вам показувала. І ось стрічки на зав'язки. Ну, мене не тригерять ниточки, вона дуже приємна на дотик, м'яка, прекрасна і взагалі дуже чудово виглядає. А ниточки цей стиль, мені здається, дозволяє. І ось такий він по товщинці, хочеш, можна додавати. Зараз я бусики уберу, ці підвіски, і він стане більш такий. Можна взагалі прибрати всі вкладення, всі конвертики, і він стане більш, ну, однаковий, охайний, як він був розрахований. Ну, а я вам дякую за перегляди, коментарі, вподобайки. Чекаю на вас у моїх нових відео. Запрошую вас долучатися, підписуватися, коментувати. І до зустрічі з Крапти з Наталкою. Па-па!